Вітаю вас, шановні. Як кажуть, недовго музика грала, недовго, недовго фраєр танцював. Бачите, не так давно я казала, що косулі не їдять, не пасуться на колендулі, на нагідках. Бачите, он одна квіточка, он там потоптано. Аж сьогодні виходжу, думаю, дай подивлюся, що тут у мене, як. І подивіться. Ну, не намалювала ж. Подивіться. Бачите, от він. Слід. О. Ну що, вони собі походили. Дивіться. Ось слід. Ось, ось дивіться, які гарненькі. Ой, і ще файніше є. О! Бачите? Ось вони собі тут походили, пошукали, нагідки спасли.